Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось той скелет, який я показував, коли знімав е, в, в тракторі, коли його зварив, так прихватив його, скажімо так. Сьогодні він розварений. Зроблений гнізда для кнопок, клавіш. Такий зверху його вид. Зашиється ось такими щиточками. Це передній щиточок. Він обтягнеться, і це два бокових. З цього боку, коли ми будемо дивитися на нього спереду, буде замок запалення тут збоку. Тут блок запобіжників. Буде стояти, щоб до них було зручно підходити. Проклеїться, це все проклею віброізоляцією. І щитки зсередини попроклеються також. Ну, щиток приборів трошки ще не готовий. Отаке в нас, отак ми одягаємо скелета. Ну ось так ми постелили віброізоляцію. І ось тепер ролик наш працює. Це ми проклеїмо віброізоляцію у шапці скелета. Скелета, яку я роблю на щиток приборів. Звісно, я кажу, що якби був пальчик, а не болт, було б краще. Але краще, чим, чим як взагалі нема нічого. Ну якось так. Вибачайте, можливо, не весь процес показав. Працюємо далі над, над нашими змінами. І пора в поле, ну не так швидко все, все робиться, як хотілося би. І ось це такий має бути панель приборів. Отака має бути у нас. Все потім покажу, розкажу. А зараз вирішив трошки її пошпаклювати, бо тому що коли варив, то її трошки потягло. Тому вирішив трошки шпаклянути.
Працюємо шліфмашинка. Ну, далі покажу, що буде. Ну, ось в такому зараз вигляді шапка скелета. Не автомаляр я, але хочеться зробити якось трошки краще. Тому, я думаю, це вже останні штрихи шпаклівки наніс. І будемо ґрунтувати, фарбувати. А далі буде видно. Ось настав той день, коли завершені ще одні зміни в нашому тракторцеві. Я її так поки приховав, поки почну якби предісторію. Ну, розуміємо, що це його заводський щиток приборів, панель приборів, бо тому що і панель, і щиток. І він, як я казав вже не раз, він незручний був. Тому що я працював на ньому, працюю чимало і не думав, що він буде по ночах працювати. І тому дивитись на його показчики дуже важко.
Не так зручно. І давно в мене це вже назрівало питання заміни. І ось перший такий, оце я покажу, це був такий перший, років два назад, оце був такий перший мій такий, якби, ну, накид такий щитка приборів. Але мені щось не сподобалось, він наче такий заменшеної форми. Потім я ось такий зробив. І знову ж це через деякий час, не зразу, бо тому що забув або ще щось, щось починаєш друге робити, не завжди до того самого вертаєшся. І ці всі були отвори зроблені під отакі показчики. І такий тахометр. І коли починаються ці показчики, таких нема вже, вони ті самі сьогодні Китай. І якби ще добре, якби був Китай, а як воно не Китай, хто знає що і чи є воно. Тому вирішив, оцей приблизно розмір залишився. Щитка прибор все покажу. І у відео в нас такий є там, що скелет. І хто дивиться, слідкує за нашим каналом, то бачить це все. І прошу нагадати, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І от настав цей час, коли показати, що тут зараз. І ось вам над тим, над чим працював. Тут буде замок запалення. Ми бачимо. Звісно, я не маляр, я не професіонал. Я такий канал «Татковий гараж», там чоловік професіонал, там ну, тільки палець уверх за його роботу. Ми його проклеїли віброізоляцією. З цієї сторони запобіжники. Не треба під капот бігти, ще тоді, коли дощ і ще щось, незручний для тебе момент, вони чогось відходять. Тому їх викинув. І отакий у нас вийшов одягнений скелет. Цікавлять ваші коменти, як воно, на ваш погляд, достойні зміни чи ні. І прошу переглянути, там будуть інші ще відео, як я його робив. Ми його все це зберемо разом, щоб було таке більш, більш, можливо, цікавіше буде воно. На Ютубі ви його не знайдете. Що Бог дав на розум, те зробив. Дякую йому, що дає цей розум і, і, і здоров'я робити. А вам приємного перегляду. Всім пока, миру і добра.